Щойно завершився матч 16-го туру чемпіонату Івано-Франківщини, в якому народна команда «Пробій» вперше у 2023 році поступилася вдома Калуській Гарді, і головний граючий тренер городенківської команди Роман Романович Москалик. Коментар по грі, будь ласка.
По грі, ну, що сказати. Розбирали суперника, готувалися. Ну, в принципі, непогано складалася для нас гра в першому таймі. Створили кілька хороших гольових нагод, не реалізували. Знали, що команда, суперник наш, така силова команда з бійцівським характером, теж є свої чемпіонські амбіції. Вони молодці, але я також хочу подякувати своїм хлопцям за ту самовіддачу, яка сьогодні була, за боротьбу. Так, трішки десь нам не стало такого футбольного фарту, але зробимо висновки, будемо рухатись далі. Хочу ще також подякувати вболівальникам команди, які підтримували нас на протязі всього матчу. Молодці, їхня підтримка відчувається на кожному матчі. Ми їм щиро дякуємо завжди і будемо старатися в подальшому не допускати таких помилок, які сьогодні зробили.
До завершення чемпіонату залишається 6 турів. Які завдання народна команда «Пробій» буде ставити перед собою в цих матчах?
Ну, перед початком сезону, звичайно, що кожна команда амбітна і ставить якісь свої задачі, але також не треба забувати, що ми відставали в турнірній таблиці, з різницею стартували. Але, в принципі, ми не ставимо якісь цілі зразу наперед і на весь чемпіонат ми йдемо від гри до гри і ставимо в кожній грі задачу перемагати, ну, дарувати вболівальникам радість собі, нашим сім'ям, які за нас вболівають, дівчатам, дружинам, дітям.